Стільки там прожито, стільки залишилось наших доріг, та не зникає у пам'яті, значиться дому поріг. Тут наші рідні колись на землі свої долі звели. Ну а тепер по всім світі розкидані наші близькі. Душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави. Душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави. Місто моє, ти назавжди живеш у кожній із нас. І не зітре, і не зруйнує у пам'яті час. Місце, де ми народилися і щасливі були. Ми збережем тебе в пам'яті вічній на довгі роки. Душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави. Душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави. Душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля Шахтарської слави, душа моя, Селидове, ти квітка в ріднім краї, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави, Селидове, Селидове, земля шахтарської слави.
Добрий день, мешканці Селидівської міської територіальної громади.
Вітаємо всіх присутніх у цьому залі.
Щойно прозвучала мелодія, яка знайома кожному із нас. Це гімн Селидового. Його автор – наш земляк, талановитий поет і композитор Віталій Копрієнко. Оплески. Переклад Олена Грабова.
Сьогодні ми святкуємо не просто День міста, ми святкуємо силу духу, пам'ять і любов до Селидового, міста, яке тимчасово втратило свої вулиці, але не втратило своїх людей.
Ми його голос, ми його серце і ми його майбутнє.
Місто, яке зараз мовчить, насправді говорить крізь нас. Тому ми згадуємо не лише дати.
Ми згадуємо світло в очах, коли йшли до школи з букетом у руках і мрією в серці. Ми згадуємо теплий аромат хліба, що линув з хлібозаводу, мов спогад про безтурботне дитинство. Сірі терикони, мов мовчазні сторожі, що бережуть історію нашого рідного краю.
І човен, що пливе солоною, де вправні козаки у далекі часи шукали шлях до волі. Ми згадуємо, бо пам'ять – це наш дім, а дім цей не на карті, а в серці кожного з нас.
Саме тому ми зібралися сьогодні тут, щоб відзначити день народження нашого рідного міста Селидове. Кожен, хто зараз бореться за Україну, волонтерить, чекає і вірить, робить свій внесок у відродження рідного міста. Ми не можемо не згадати тих, завдяки кому ми маємо змогу бути сьогодні у цій залі.
Ми говоримо про наших мужніх захисників і захисниць, воїнів Збройних сил України. Саме їхня незламна сила духу, відданість та героїзм дозволяють нам зібратися тут і відзначити свято.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України.
Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький їм уклін та сердечна подяка.
Давайте покладемо руку на серце і подумки подякуємо тим, хто боронить нашу країну просто зараз, та згадаємо тих, хто віддав життя за нашу незалежність.
Селидове народилося серед степів у далекому 17 столітті. Загартувалося людською гідністю, виросло на шахтарській праці. Тут кожен камінь пам'ятає руки, що його клали. Кожна пісня – це голос бабусі, що співала над подвір'ям.
У 1956 році Селидівка отримала статус міста і сучасну назву Селидове.
Для кожного, хто народився чи жив у Селидовому, це місто мала батьківщина. Для нас Селидове – це не просто назва, це мрія про повернення додому, де пануватимуть мир і спокій.
Я напишу, коли закінчиться війна, та вже не для людей невинно вбитих і не батькам, чиї маленькі діти дивилися на жах той із вікна. Я напишу таким самим, як я. Я напишу про все, і в це повір, і весь свій біль, і всі свої страждання я мовчки занотую на папір. Так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, почуй молитву нашу і все мене. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це. Всю правду вилью просто на папір, весь біль, весь жах і весь цей дикий гнів, за що кричить мені це нестерпима біль, і свічка догора за вбитих же синів. Я напишу про сльози мами й тата, які молилися за кожного солдата. Я напишу про всі дитячі сльози, я напишу таким самим, як я. Так боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, скажи мені, за що нам це зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, почуй молитву нашу і все мене. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це. Боляче, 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 боляче. Зруйновані долі, дитячі сльози, коли ж це все мене боляче, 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 так в скронях боляче, боляче, боляче. Боже, почуй молитву нашу і все мене. Так боляче бачити сльози, ми не пробачимо це.
Ми не пробачимо це.
Запрошується перший заступник міського голови Валерія Терещенка.
Шановні гості, шановні мешканці міста Селидове, для мене це дуже боляче і говорити про це боляче, тому що я народилася і виросла в місті Селидове. Я народила там своїх дітей, я їх там виховала, я там стала ким ви мене бачите зараз. Там я залишила пам'ять про свого тата. Я дуже сподіваюся, що я зможу приїхати до нього на могилу і посидіти біля нього. Але я хочу сказати вам, що ми справді, ми не скорені. Я хочу сказати, що ми, якщо б нам завтра сказали, що вже там Україна, я перша, мабуть, поїхала б туди і відроджувала б це місто. Ми не боїмось праці. Ця війна зробила нас ще більш, знаєте, такими твердими і сильними. Тому я вважаю, що ми всі, і я вмісті з вами, ми дуже віримо в перемогу. І якщо у нас з'явиться така можливість, ми поїдемо і будемо відроджувати своє місто, будемо пишатися своїм містом і будуть далі жити наші діти і наші внуки. Тому вітаю всіх вас зі святом, бажаю вам всім здоров'я і перемоги.
У кожного з нас є фотографії, які зберігають цілу історію. А для когось це все, що залишилось від рідної домівки. Єдиний місток до минулого.
І коли ми їх переглядаємо, то ніби повертаємось туди, де ми були по-справжньому щасливі. Давайте згадаємо все світле і добре, що залишилося в нашому серці.
Зустрічайте Тетяну Токар.
Та гроші не купити тільки час, усіх нас методично поділили. Когось світла густи, когось підняв, а є на кого взагалі забув. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь.
Будь подзвони, добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жились так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так щиро, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Години вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі сім підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Почали будуватися перші шахти, копальні. Усе це творило образ працьовитого краю. У 1872 році пролунали перші дзвоники. Відкрилася школа.
І з того часу освіта стала серцем міста. Початкова, семирічна, десятирічна. В пам'яті селидівців сім шкіл, гірничий технікум, професійний ліцей, дитячі садочки, музична і спортивна школи, центр дитячої творчості.
У Селидівській громаді школа завжди була більше, ніж просто місце навчання. Вона була вікном у світ, тихою пристанню, де кожне покоління залишало слід, а натомість забирало з собою мудрість, віру, пам'ять.
Тут, під поглядом досвідчених вчителів, зростали ті, хто згодом будував міста, лікував, навчав інших, захищав землю.
Коли згадуємо про освітні осередки, ми торкаємося самої душі Селидівської міської територіальної громади. Кожна школа сьогодні – це не адреса, це атмосфера. Це голос, що лунає крізь екран. Я поруч, я вірю в тебе. Це серце, що навчається мріяти навіть у розгубленому світі.
Можна зруйнувати будівлю, але неможливо стерти пам'ять про те, що освіта – це форма любові. І доки є хоча б одна людина, що вірить у силу знань, школа живе, а з нею живе і громада. Сьогодні, коли довкола стільки болю та руйнувань, ми змушені шукати сенс життя не в зовнішньому світі, а всередині себе.
Наша віра у майбутнє – це наш щит. Воно допомагає нам не зламатися, не згаснути. Ми знаємо, що щастя – це не тільки мирне небо, а й наш з вами стан душі, який ми маємо берегти в собі.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо.
І під сонцем, і під зливами
ми живемо, аби бути щасливими,
тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою,
за те, що є зі мною друзі, які прийшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ рятує любов.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам.
Ти подивись, це світ для тебе, ти пам'ятай, це всесвіт лиш для нас, і не чекай сказати люблю, саме зараз час.
І нехай ми не знаєм, що чекає завтра нас, нехай ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо,
Молодими або вже сивими, ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Щоб бути щасливими.
Давайте всі разом.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Тримаюсь разом, попри те, що ми розкидані по всьому світу. Ми обов'язково вистоїмо та зберемо і збережемо наше місто в серці і в думках.
І коли прийде час, ми відбудуємо його, зробимо ще кращим, ніж воно було. Бо ми господарі на своїй землі. З вірою в перемогу, з любов'ю до нашого міста. Слава Україні!
Сьогодні урочистий захід для вас підготував Центр творчості дітей та юнацтва міста Селидове та його ведучі Олена Грабова
та Тетяна Дзюба. До нових зустрічей!